Привіт! Мене звати Олексій, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. І зараз ми поговоримо про, як ви вже здогадались, тролейбус.
Мені завжди було цікаво, як водії тролейбусів потрапляють до місця роботи у майже порожньому місті о четвертій годині ранку. А все дуже просто. У визначений час черговий автобус на зупинках забирає водіїв і підвозить до депо. Зараз і ми на ньому поїдемо.
Загалом по місту забирати водіїв їде чотири машини. Один автобус та три тролейбуси. Безлюдними вулицями проїздять поодинокі машини. Та дуже хочеться спати. Ідея створення прототипу тролейбусу належить німецькому вченому Уільяму Сіменсу. Перша електрична машина виглядала приблизно так і вийшла на лінію двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. З часом тролейбуси стали набувати більш звичного для нас вигляду. Вони ставали такими, а зараз навіть такими.
П'ята година ранку. Ми на місці. Ідемо отримувати документи.
Часу дуже мало, адже перший тролейбус повинен виїхати із депо о п'ятій тридцять, а перед цим необхідно побувати у кількох місцях. На все це відведено п'ятнадцять хвилин, тож поспішаємо. Диспетчерська.
Тут ми отримуємо шляховий лист та розклад руху тролейбусів. Добрий день.
Добрий день.
Тепер необхідно пройти медичний огляд. Перед виїздом на лінію водію потрібно пройти передрейсовий медичний огляд.
Сідайте, будь ласка.
Артеріальний тиск в нормі, пульс в нормі, скарг немає, водій придатний для керування автомобільним транспортом.
Тепер ми йдемо готувати машину до рейсу. Інструментальна кладова. Тут ми отримуємо інструмент, дзеркала та вугільні вставки.
З інструментами та дзеркалами все зрозуміло, а вугільні вставки необхідні для шліфування та змащення електричного дроту, що робить його зношення майже нульовим. Далі готуємо тролейбус. Візуально робимо огляд машини ззовні та в салоні. Струмоприймачі ставимо на контактний провід. Вмикаємо ланцюги управління.
Зараз іде прийомка тролейбуса.
Починає робити мотор-компресор і заповнювати пневматичну систему стисненим повітрям, яке забезпечує роботу приводів відчинення дверей, пневматичної підвіски, гальм. Перевіряємо роботу звукової та світової сигналізації та системи гідропідсилювання керма.
Все готово, можна в рейс.
Поки водій готує тролейбус до виїзду, кондуктор отримує у касі квитки, але там не завжди немає черги. Вранці водії чергових рейсів, ось як наприклад.
Зараз здають гроші. Далі в касі ми отримуємо абонементні квитки. Одну пачку, будь ласка.
На виїзді з депо забираємо кондуктора, який обов'язково повинен протерти поручні дезінфікуючим розчином. Нарешті все готово. Тролейбус виїжджає на маршрут. Найдовшим тролейбусним маршрутом у світі є маршрут Сімферополь-Ялта. Його протяжність близько вісімдесяти шести кілометрів. Їдучи на відпочинок, можна милуватися заворожуючими гірськими пейзажами та морськими краєвидами. Ой, щось я замріявся. Повернемось до тролейбусів. Цех профілактики.
Якщо водій виявляє технічну несправність, тролейбус заганяють на оглядову яму.
Зараз, наприклад, іде заміна гуми зі зношеним протектором на нову.
Нам дозволили зайти під тролейбус. Ніколи тут не був.
Це тяговий електродвигун. Серце тролейбуса, що приводить машину у рух. Для його роботи необхідно, щоб у контактній мережі було шістсот вольт постійного струму.
В місті є дев'ять тягових підстанцій, які живлять контактну мережу. У мене за спиною їх пульт управління.
Наша функция – бесперебойное энергоснабжение контактной сети. Это нас показывает э, включено, отключено от нашей питающей подстанции. Мы получаем, на подстанцию идет шесть тысяч вольт, и к нам уже на линию идет шестьсот вольт. Это участки по городу.
За цією схемою цілодобово слідкує диспетчер. Тут одразу помітять, якщо якась ланка вийде з ладу.
У разі несправності контактної мережі на допомогу прийде аварійна бригада. Ми, як порядні пасажири, заплатимо за проїзд.
Знайомтесь, це Інна. Працює водієм тролейбуса вже більше семи років. Знає про тролейбус майже все. У мене є декілька питань, і зараз я влаштую їй невеликий іспит. Як тролейбуси проїжджають стрілку?
Проезжая прямо под током, я нажимаю педаль, подается ток на электрическую стрелку, и срабатывает электромагнит, стрелка включается, я еду прямо. Если ехать направо, в этот момент ничего не включается и линия обесточенная, поэтому поворачивает троллейбус направо.
З якою швидкістю треба проїжджати стрілку?
Автоматические стрелки и исходные стрелки до десяти километров в час. Если это пересечение, то до двадцати километров в час.
Чи може тролейбус їхати задом?
Да, конечно, нужно переключить реверс, который находится вот здесь, в заднюю позицию, и тогда троллейбус поедет задом.
Скажіть, будь ласка, мені завжди було цікаво, як рано вранці ви потрапляєте в тролейбус, адже всі двері зачинені.
Да, но у нас есть замок, у нас есть тумблер на первой двери. Мы, выходя, щелкаем тумблер. Дверь закрывается, завешиваем замок, ключ сдаем диспетчеру, а приходя утром, ключ берем, открываем и тем же самым тумблером открываем двери.
Скільки років ви працюєте водієм?
Семь лет я работаю водителем троллейбуса. Очень нравится.
Для відстеження руху тролейбусів в депо користуються джі пі ес-системою контролю.
В кожному тролейбусі встановлений джі пі ес-передавач та мікрофон, через який водій спілкується з диспетчером.
Це антена передавача. В реальному часі на моніторі диспетчера відображається номер кожного тролейбуса та його місцезнаходження. В разі потреби водій може зв'язатися з диспетчером, натиснувши лише одну кнопку. Диспетчер має розклад руху кожного тролейбуса, і якщо за якихось обставин водій відхиляється від розкладу, диспетчер зв'язується з ним і дізнається про причини та дає необхідні вказівки для відновлення регулярного руху.
Робота роботою, а обід за розкладом.
Цех капітальних ремонтів. Саме тут старі тролейбуси отримують нове життя. Замінюється приблизно на шістдесят відсотків каркас кузова і повністю зовнішня та внутрішня обшивка тролейбуса. Його фарбують, основним вузлам та агрегатам виконують капітальний ремонт. Майже на сто відсотків виконується заміна високовольтних та низьковольтних джгутів і оновлюється салон. З цієї дільниці тролейбус виїжджає майже як новий. В Сумах перший тролейбус з'явився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
На вулиці міста вийшли тролейбуси марки ем те бе вісімдесят два.
Чотири машини їздили від хіммістечка до залізничного вокзалу. До кінця року кількість маршрутів збільшилась, а тролейбусів стало вже двадцять п'ять.
Провівши майже добу на підприємстві, тепер я точно знаю, що відбувається за дверима з написом «Стороннім вхід заборонено» на ка пе «Електроавтотранс». Сьогодні в нашому місті тролейбуси вийдуть на маршрут.